Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Honda Pilot 2016 року випуску з бензиновим двигуном на 3,5 літрів. Надзвичайно класна тачка, яка дуже шикарно їде. Це повний привід, звісно ж, дуже класна комплектація у нас. Американець. У нас два комплекти дисків є з гумою. Також гума непогана. Є шторки на задні вікна. Салон у нас шкіряний, в світлих тонах, дуже шикарно виглядає. Три місця сидінь. Є мультимедіа для задніх пасажирів, багатозонний клімат-контроль. Ну, тачка реально шикарний стан, безключовий доступ присутній, повний електропакет по склам, по дзеркалам, електрорегулювання сидіння. Також все чудово виглядає, у пасажира також електро. Регулювання зеркал, повне мультикермо з круїз-контролем, підігрівчики сидіння є, старт-стоп, великий монітор з камерою заднього бачення та камерою на правому зеркалі. Автомат. Що ще? Є люк є у нас. Витрати палива по трасі буде в районі 8,5-9 літрів, по городу десь 11-12. Хто шукав собі пілотика, у нас з'явився. Приїжджайте до нас, шикарна тачка, дуже гарно їде і гарно виглядає.